Відповідно до статті 38 Кодексу законів про працю України працівник може розірвати укладений безстроковий трудовий договір за своєю ініціативою, повідомивши про це роботодавця за 2 тижні. Стаття 38 Кодексу законів про працю містить також перелік підстав, за яких трудовий договір повинен бути розірваний на вимогу працівника у строк, в який він просить. Воєнний стан до таких підстав не віднесено. Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану доповнив перелік поважних підстав, наведений у статті 38, ще одною, а саме бойові дії. Працівник може розірвати трудовий договір за власною ініціативою у строк, зазначений у його заяві, у зв'язку з веденням бойових дій у районах, в яких розташоване підприємство, установа, організація та існування загрози для життя і здоров'я працівника. Перелік територій, на яких ведуться бойові дії, визначається переліком, затвердженим наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 22 грудня 2022 року номер 309 про затвердження переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Таким чином, сам по собі військовий стан в Україні не є поважною причиною для розірвання трудового договору у строк, в який просить працівник. Проте бойові дії на території, на якій розташоване підприємство, установа або організація, є поважною причиною для звільнення працівника саме у той строк, в який він просить.